У студії Люба Яворська ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! Сьогодні у Стрию проходила масова акція з профілактики та раннього виявлення артеріальної гіпертензії. На підприємствах, установах і організаціях міста всі бажаючі могли виміряти артеріальний тиск. Не стала винятком і наша телерадіокомпанія. День для працівників Т Р К «Лан» розпочався з вимірювання артеріального тиску, так як і для багатьох інших установ нашого міста. З дванадцятого травня проводиться всеукраїнська акція здоров'я, яка має на меті виявлення груп ризику, тобто людей, які мають небезпеку серцево-судинного захворювання. Підвищений артеріальний тиск є першим дзвінком таких проблем. Часто люди не зважають на погане самопочуття, ковтаючи пігулки, та причини його не виникають з нічого, тим більше не минають безслідно. Тому найкращим способом виявити хворих є саме таке безкоштовне, так би мовити, добровільно-примусове обстеження. Тож не зволікайте і не відмовляйтеся перевірити себе. Коли до вас прийде медичний працівник, це може врятувати вас від серйозних проблем зі здоров'ям. У Державному комітеті статистики України повідомили, що порівняно з квітнем минулого року споживча інфляція склала тридцять два відсотки. Причому на продукти харчування майже п'ятдесят відсотків. Зокрема, хліб та хлібопродукти, м'ясо, риба, молоко, сир, масло майже на сорок відсотків, олія більше як удвічі. Так само подорожчали також фрукти й овочі, а от зарплата найманих працівників залишилася на місці. Тисяча гривень тодішньої зарплати нині рівноцінна п'ятистам. Приватні роботодавці не поспішають підвищувати своїм працівникам зарплату відповідно до зростаючої інфляції. Натомість від підвищення цін отримують надприбутки. У Львівській області на двадцять четверте квітня кількість громадян, які одержали доходи більше одного мільйона гривень, становила вісімдесят п'ять осіб, тоді як на перше квітня їх було шістдесят вісім. Про це повідомив прес-центр Д П А у Львівській області. За рік кількість громадян-мільйонерів збільшилася майже удвічі. Нагадаємо, що в Стрию задекларували свої мільйонні доходи за дві тисячі сьомий рік троє осіб. Протягом святкових днів у Стрию злочинці поцупили каналізаційні решітки на вулицях Мазепи, Нижанківського, Бачинської та дві з вулиці Драгоманова, де розташований міський відділ міліції. З початку року в райцентрі зникло понад вісімдесят каналізаційних решіток і люків. Комбінат комунальних підприємств виготовляє їх заміну бетонні люки і встановлює замість викрадених металевих.
сто сімнадцять мільйонів доларів США прямих іноземних інвестицій було залучено у підприємства та організації Львівщини впродовж першого кварталу дві тисячі восьмого року. Усього ж вкладення в економіку області здійснили партнери з двадцяти однієї країни, зокрема Кіпру, Австрії, Великобританії, США, Польщі та Данії, забезпечили дев'яносто п'ять відсотків загального обсягу прямих іноземних інвестицій, а це майже вісімсот вісімдесят два мільйона доларів США. У підприємства Стрийщини вкладено майже сім з половиною відсотків з них. восьмого травня – Всесвітній день Червоного Хреста і Червоного півмісяця. Першою людиною, яка замислилася про допомогу пораненим, був швейцарський громадський діяч і письменник Анрі Жан Дюнан, який народився восьмого травня тисяча вісімсот двадцять восьмого року. За його ініціативою і була створена спочатку Міжнародна організація допомоги пораненим на війні, а потім в Женеві скликана конференція, що започаткувала рух Червоного Хреста. Дюнан став першим лауреатом Нобелівської премії миру, а Міжнародний Червоний Хрест тричі був удостоєний цієї нагороди. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було вирішено відзначати восьме травня день народження засновника Червоного Хреста Анрі Дюнана як Всесвітній день Червоного Хреста і Червоного півмісяця. Про справи стрийських червонохрестівців дивіться далі.
Заснований у тисяча вісімсот шістдесят третьому році швейцаром Андрієм Дюнаном, організація Червоного Хреста діє вже понад ста років. В Україні ж вона розпочала свою доброчинну діяльність в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році після засідання прихильників Червоного Хреста. На Львівщині здійснюється декілька програм цієї організації, а саме допомога багатодітним сім'ям, дітям-сиротам, людям похилого віку, а також інвалідам та хворим.
Значить, на протязі дві тисячі сьомого року було надано гуманітарну допомогу по Стрийському району більше як двадцяти багатодітним родинам. Теж було надано гуманітарну допомогу у вигляді вживаних речей більше як двадцяти дітям-сиротам. Було отримано солодощі зі складу Львівської обласної організації, які отримали всі першокласники району, отримали теж сиротинці в Жулині і в Йосиповичах. Стрийською райдержадміністрацією було організовано акцію «Йдемо разом до школи», де діти, які з багатодітних родин, отримали солодощі від нашої організації і доповнили такі подарункові набори для дітей-першокласників.
Завдяки Львівському центру дитячої хірургії на базі Страсбурзького університету серцевої хірургії зроблена не одна операція дітям із вадами серцево-судинної системи, які тепер зможуть жити повноцінним життям.
Відділення серцевої хірургії Страсбурзького університету та Львівського центру дитячої хірургії у Львівській обласній клінічній лікарні надається хірургічна допомога дітям з серцевою патологією. Вартість, наприклад, однієї операції може сягати двадцяти тисяч доларів.
І е, впродовж чотирнадцяти років вже прооперовано більше двісті п'ятдесят дітей з такою серцевою патологією.
Основними емблемами організації Червоного Хреста є хрест і півмісяць. Проте нещодавно відбулись деякі зміни в символіці, які пов'язані із релігійними поглядами деяких країн.
На е, міжнародній конференції, на двадцять дев'ятій міжнародній конференції було внесено доповнення до символіки Червоного Хреста. Тепер загалом символіка виглядає таким чином: крім Червоного Хреста і Червоного півмісяця, до неї внесено червоний кристал. Таке доповнення було запроваджено з тим, що не у всіх країнах, де відбуваються збройні конфлікти, можна застосовувати знак Червоного Хреста. Це пов'язано з різними релігійними уподобаннями.
До Червоного Хреста звертається чимало стриян. На обліку тут сьогодні перебуває понад триста осіб, проте допомогти всім нема змоги, адже організація існує за рахунок членських внесків, яких вже й не так багато.
Обслуговує, ми надаємо медичну допомогу, ну, звичайно, сестринську, ін'єкції, розтирання, забори аналізів. Навіть коли потрібно, ми допомагаємо людям при купівлі продуктів харчування, гігієни, зміни постелі. Ну, практично робимо всю роботу, яку людина не може робити. Також ми займаємося збираннями коштів, тому що існуємо суто на виключ... виключно тільки на збори коштів, які нам здають громадяни. Надаємо матеріальну допомогу, гуманітарну допомогу. Отримали минулого року, ми отримали також речі, бувші вжитку, які роздавали людям.
Звертаюся до всіх підприємців, керівників підприємств активно підтримати нашу діяльність у зборі коштів, адже милосердя – це завжди актуально.
З початку року у Стрию відкрилося п'ять нових груп у садочках, що дало змогу додатково влаштувати в дошкільні заклади сто двадцять п'ять дітей. На це з міського бюджету було виділено понад сто сімдесят тисяч гривень. На утримання новостворених груп міськвиконком додатково виділив трохи більше п'ятисот тисяч гривень. Нині мережа дошкільних навчальних закладів у Стрию налічує дванадцять установ, один навчально-виховний комплекс, початкова школа-сад та один приватний навчально-виховний центр Святого Зигмунда. Дошкільною освітою охоплено майже дві тисячі дітей. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Стрию слід чекати хмарну і дощову погоду. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість сімдесят сім відсотків, температура вночі сім-вісім, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів тепла.
Це вся інформація на сьогодні. Побачимось з вами завтра у цій же порі. На все добре!